Тому мені й потрібна людина, яка доглядатиме Джоя до кінця, особливо в тому випадку, якщо я одного дня зникну. Я маю артефакт, який полегшує біль. Я залишу його тобі. Прошу тебе, дівчинко, простеж, щоб мій синочок пішов спокійно. Зоя мовчала, адже вона вже повідомила дракониці, що зробить усе можливе для її сина. Та й вибору у неї немає. Асіят все вирішила за неї. І чим вона відрізняється від свого чоловіка? Наче у відповідь на її думки, дракониця сказала: «Я довіряю тобі, Зоя, але не можу лишити справу без контролю. Договір ти укладатимеш не зі мною, а з Джоєм». Як це? Обурилася дівчина. Він же нічого не розуміє. А йому й не треба. Я зв'яжу тебе з ним кров'ю. Тільки так я зможу бути впевнена, що ти не завдаси йому шкоди і не покинеш до самої смерті. Чиєї? Його чи моєї? Пхиркнула Зоя. Зрозуміло, його. То ви повністю відмовляєте йому в можливості вижити? Я не знаю таких випадків. Зазвичай ті, кому відмовляли в милосерді, помирали протягом 2-3 тижнів. Ось, а він живе вже 2 місяці, та ще й за повної відсутності догляду. Та за таких умов і здоровий не вижив би. Зоя вирішила більше не церемонитися та висловити все, що вона думає. Якщо у Зої нема вибору, то нехай і в Асіят його не буде. Запропонувала кабальний договір, нехай слухає про себе всю правду. Ви ж його голодом заморили і навіть не помили жодного разу. Можливо, Зоя сказала б щось іще, але Асіят раптом затулила обличчя руками і розплакалася.